Дорогі раки! Яким буде березень для вас? Давайте дивитись коротесенько про головне підказки на цей місяць, що планувати, чого сподіватися і, звісно, як пробіжить цей місяць в плані енергії. Дивимось. Королева жезлів, просто чудово, зараз буду все пояснювати. Король жезлів, рицар жезлів. Ну, неймовірні будуть успіхи, результати в справах, в кар'єрі, в роботі. Вісімка кубків і старший аркан дурень. Насправді іде якесь дуже таке велике оновлення, і ця енергія, цей ресурс, за який ви тримаєтесь, він дуже важливий. Зараз треба дійсно робити те, чого ви хочете, як ви відчуваєте, тому що тут буде от просто даватися енергія, а ви будете зростати. Подивіться, що показують мені жезли. Насправді ви будете усміхнені, задоволені, ваші справи будуть йти вверх, дороги, поїздки, все вирішуєте, все встигаєте, все обертається і вирує навколо вас. Ви встигаєте і тут, і там. Хтось може мати декілька справ, декілька якихось проєктів, або ж ви взагалі працюєте на декількох роботах, але ви все встигаєте. Але є одне малесеньке але, про яке я хочу вам більше розповісти. Треба бути собою, треба бути справжніми, не одягати жодних масок. І якщо вам хтось не подобається, говорити про це прямо. Якщо ви бачите, що вам не подобається ситуація, просто розвертатися і йти. Знаєте чому? Тому що, залишаючись в якихось негативних емоціях, в якійсь негативній дружбі, або в дружбі, де немає щирості, ви шкодите лише собі, ви тратите енергію не на ті речі, ви її віддаєте і натомість не повертаєте собі нічого. А вам зараз, як ніколи, треба працювати над своїм розвитком. Хтось, можливо, починає якусь справу, хтось, можливо, взагалі просто має зростання в роботі, в кар'єрі. І зараз треба докладатися максимально для того, щоб було оновлення, для того, щоб було, знаєте, була така трансформація, бо ви будете починати щось спочатку, уже з відповідним досвідом, і ваші справи будуть дуже гарно йти вверх. Але якщо ви дійсно будете цю енергію використовувати лише на свій розвиток, на свою якусь важливу ситуацію. Тут може програтися і не тільки розвиток. Жезли просто показують в загальному, що ви ростете, що ви стаєте кращими, що ви змінюєте своє життя на краще. Але це може програтися і по-різному. Хтось щось хоче придбати, хтось змінює роботу, хтось переїжджає. І тут треба дійсно розподіляти енергію тільки туди, де для вас це важливо.
Якесь спілкування назавжди закриється для вас. Тобто хтось, можливо, піде з вашого життя, або ви когось залишите позаду. І це буде, хочу вам сказати, правильний вибір. Обирайте себе. Нехай у вас буде одна людина поруч біля вас, але вірна вам, людина, яка підставить своє плече. Не треба вам багато всіх, тому що зараз сконцентруйтеся лише на кар'єрі і роботі. Тут йде зростання. Я вам можу побажати лише успіхів від щирого серця, щоб ви дійсно були собою задоволені, щоб ви дійсно зростали, почували себе інакше, тому що це ще й, знаєте, як ви будете по-іншому виглядати в очах людей. І я бажаю вам такого зростання, бо до цього ви дійсно докладали багато зусиль. Ну і на завершення більше хочу розповісти вам про старший аркан, який у нас отут на кінці, це дурень. Про що ця карта? Деколи треба зважати, куди ви йдете. І дивіться, якщо я ось так вам покажу, куди ви йдете з такою дружбою, куди ви йдете з таким спілкуванням? В нікуди. Залишайте позаду те, що зайве зараз для вас. Ви точно це відчуваєте, ви точно знаєте, хто вам треба, хто ні. Слухайте, можливо, ту вірну людину, яка біля вас, тому що зараз ви будете щось починати, і вам треба енергія на старт. Зараз буде якесь іти оновлення, і цей початок дасть вам велике зростання. А все це відбувається саме в березні. Тому вдалого позитивного місяця, легкості вам, багато енергії, щастя, позитиву. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!